Ми знаходимося в Одесі за адресою проспект Добровольського, 134, на місці, де ворожий шахед причинив дуже багато горя. Раніше ми тут жили з матір'ю, батьком та сестрою, але з початком війни мама з сестрою поїхали за кордон. Батько їх сюди відправив, бо дуже за них переживав. І лишився тут сам. Та й під час влучання шахеда у будинок він теж був тут. І, на жаль, не вижив. Ну, після того, як народилася сестричка, мама з малечею жила у спальні разом з татом. Це дальня ліва кімната. Я жив за стінкою. Дитяча кімната, можна так назвати. Малеча росла швидко. Пам'ятаю, як міняв їй памперса, пам'ятаю, як ми з нею грали, але вона вже виросла. Зараз їй 13 скоро.
Де зараз ці кімнати?
Вони знесені. Я живу неподалік звідси, тож я дуже добре чув цей вибух. Не було ніяких передчуттів, що щось трапилось. Але потім, коли мій знайомий, який живе у будинку напроти, написав мені, що будинку, по суті, з 3 по 9 поверх немає, ну, включилася спочатку паніка, потім якось намагався зібратись з духом та пішов. Ну, що я побачив? Відсутня частина будинку, дуже багато каміння, мотлоху, все це горить. Плюс було дуже холодно, усюди ДСНС, поліція. Ну і дуже багато печалю, горя, плачу. О 6 годині вечора батька вже знайшли того ж дня. Тож пройшло, десь 16 годин. Я просто зрозумів, що шансів дуже мало.
Ну, я дуже любив свого батька, він дуже багато мені надав. Я зараз такий, бо мій батько та моя мати піклувались про мене та намагались надати найкраще, що вони могли. Майже не відходячи тільки на сон, я тут пробув 2 з гаком доби. Бачили усе те, що траплялось, як у людей зникали речі, як шукали людей, як потім вивозили ті речі, які скидали зверху, не перебираючи на сміття. З одного боку, дуже вдячний усім за роботу, а з іншого, все ж таки треба деякі моменти полагодити, щоб у людей не залишалося стільки негативу від того, що трапилося.
Що ти маєш на увазі?
В нас зник сейф, зникли документи, в нас зникли гроші. Нам вдалося знайти тільки деякі фотографії, деякі речі, то полурозбиті, і вийняти ті речі, які залишилися нетронутими на цій кухні, бо тільки вона залишилася більш-менш вцілівшою. Все, що не забрали ми, забрали інші, скажімо так. Дуже багато спогадів пов'язано з тими речами. Панелька сонячна, яку він так жодного разу і не використав, була зруйнована. Його музикальний центр був повністю зруйнований. Комп'ютер був побитий, але я його навіть не впізнав. Це виявився комп'ютер сусідів. Один татин телефон, який лежав тут, він вцілів, а інший, який я йому подарував, він летів з 7-го поверху через усі плити. На ньому було всього дві подряпини, які були на захисній плівці.
Ти колись знав сусідів?
Та майже усіх, але вони мене не одразу пізнали, бо я вже виріс. І деякі навіть зовсім не могли згадати. І потім, коли я вже от тут був, вони впізнали в мені сина мого батька. І тоді, ну, відношення було таке ж, як і до мого батька, дуже добре, бо він за все життя тварини не обідав.